Вітаю всіх, хто приєднується до цього ефіру. Мене звати Оленка, я фінансовий консультант. І сьогодні буду проводити ефір на тему про те, чому деякі люди зупиняються в своєму росту і розвитку в квадранті робітника і не еволюціонують далі. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ви також можете поставити свої запитання під час проведення ефіру. Хто буде дивитися в записі, залишайте питання в коментарях. І е, обов'язково, коли закінчу проводити цей ефір, радо дам відповіді на ваші запитання. Якщо даний ефір буде для вас цікавий, можете поставити лайк. Отож, будемо розпочинати. Е, поговоримо про квадрант, про мислення людей, як вони мислять по відношенню до заробляння грошей. І про те, чому деякі люди зупиняються в еволюції мисленні в квадранті робітника і не еволюціонують далі. З точки зору заробляння грошей людей можна поділити на чотири категорії. І зараз ми подивимося, на які. Перша категорія – це є робітники, друга – це є підприємці, <coughs> перепрошую, третя – бізнесмени і четверта – інвестори. І давайте розпочнемо з першої категорії, з категорії робітників. Я думаю, більшість людей знайомі з категорією робітників, тому що як більшість взагалі населення є якраз робітниками. Як визначити вартість робітника? Це дуже просто. Достатньо його зарплату поділити на кількість робочих днів. І ми будемо бачити, за скільки робітник продає свій час своєму роботодавцю. А якщо ми візьмемо до уваги підприємців, то це вже люди, які взяли відповідальність на себе за своє життя, і вони заробляють трохи більше, ніж робітники. Дякую за лайки, за активність. Приведу такий приклад. Якщо ми візьмемо, наприклад, робітника, так, от є робітник, і він має зарплату, яка десь приблизно діапазон зарплат зараз в Україні. Це орієнтовно від шести тисяч гривень в місяць, це мінімально, і десь приблизно до сорока-тридцяти тисяч, нехай буде сорок. Це є зарплата робітника. І ось це його обов'язки, і це його коло впливу, і це те, що він може максимум заробити. Він не може е, стрибнути вище своїх можливостей. Тобто в нього є межа максимальна. Наприклад, якщо зарплата сорок тисяч гривень, скільки би ця людина не працювала, не викладалася, вона вище своїх можливостей не розшириться. Тобто вона стикається з отакою стелею і все. Далі вона хочеш розвивайся, хочеш більше працюй, не заробить.
Це що стосується робітників. Якщо подивитися на підприємців, то це люди, які вже не побоялися, ризикнули, вони самі собі роботодавець, самі собі найманий працівник, і, звичайно, що у них є доходи більші. Наприклад, зараз середня, скільки заробляють підприємці, це в районі трьох-чотирьох тисяч доларів. Є одиниці, які заробляють більше, але таких людей небагато. І якщо ми вже візьмемо, наприклад, підприємця, то його коло впливу значно більше, ніж робітника. І, відповідно, в нього й доходи там, якщо, нехай починаючи там від тисячі доларів, це таке мінімальне, до чотирьох, ну це таке середнє, то і, відповідно, в нього і більші доходи, більше коло впливу. В підприємця, до речі, більше вільного часу. Наприклад, підприємець вже сам може собі спланувати, наприклад, святкування якесь, чи він має можливість піти посвяткувати в будній день, чи він собі це дозволить, чи ні. Бо робітник такої можливості не має. І також підприємець, він не працює там з дев'ятої ранку до шостої вечора. Він може працювати і до дев'ятої ранку, і після шостої вечора. Тому що чим більше підприємець працює, тим, відповідно, він буде більше заробляти. Але так само, як і робітник, підприємець також стикається зі стелею, тобто, коли він не може більше працювати, не може більше заробляти, та? Навіть в нього є обмежена кількість годин в добі, і він не може заробити більше, тільки ось таке обмежену суму грошей, тому що він є обмежений один в часі. Якщо ж взяти категорію вже третю бізнесменів, так, що відрізняє бізнесменів від підприємців? Бізнесмени оволоділи таким дуже важливим навиком, як делегування, так? Отже, це дуже важливо навчитися делегувати. Якщо підприємці все зациклюють на собі, буде працювати сам підприємець, його дружина, його там рідні і все, то якраз бізнесмени – це ті, хто навчилися делегувати, як переходять з підприємців в бізнесмени, в клас бізнесменів. Бізнесмени – це в минулому успішні підприємці, які розпочали з малого бізнесу, з малого підприємництва. Воно успішно розвивалося, наприклад, салон краси, коли є дуже багато клієнтів, коли, наприклад, навіть е, декому доводиться відмовляти, бо немає місця для записів. Успішний підприємець приймає рішення розширюватися, відкривати ще один салон краси, тому що він працює успішно, бачить, що не вистачає робітників, які працюють тут, він відкриває ще один салон краси, набирає працівників і, відповідно, залучає ще більше до себе клієнтів, він масштабується.
І таким чином успішні підприємці, делегуючи, переходять в клас бізнесменів. Хто такі бізнесмени? Бізнесмени – це ті, які мають найманих працівників п'ятсот і більше. І також, звичайно, що в бізнесменів вже і доходи значно більші, там десять тисяч доларів в місяць і пішла планка догори. Відповідно, масштабуючись, бізнесмен, він вже не має отакого обмеженого кола впливу і обмеженого доходу, так? А в нього це виглядає приблизно ось так. От бізнесмен починає собі працювати, так, і в нього це все масштабується, і з кожною відкритою точкою коло його впливу збільшується, кількість клієнтів він захоплює, відповідно, і ростуть його доходи. І це триває без кінця. Чим більше точок підприємець минулий, так, відкривши першу, перейшовши в клас бізнесменів, буде відкривати, тим більше у нього буде доходів. Дивіться, що, щоб перейти з робітника в підприємців, треба що побороти? Страх. Страх. І потрібно взяти відповідальність на себе. Це два фактори, які тримають людей в класі робітників. Коли оце вони поборять, ці дві причини свого перебування в класі робітників, то вони зможуть перейти в клас підприємців. Підприємці, успішні підприємці, які навчаться делегувати і перестануть думати, що ніхто краще, окрім них, цю справу не зробить, вони переходять в клас бізнесменів і починають, відповідно, вже коли людина стає бізнесменом, в неї з'являється набагато більше вільного часу, так як вона делегувала свої обов'язки іншим людям. І також в неї є набагато більше коштів, тому що е, система працює, вона розширюється. Наприклад, мережа автозаправних станцій е, ВОГ або ж мережа супермаркетів А Т Б. Це величезна мережа, яка весь час розширюється і, відповідно, ось цьому власнику вона кожного разу приносить більші доходи. Чому ж люди мають оцей страх? Це все починається ще зі школи. От приведу приклад. Коли людина, дитина маленька, вона вчиться ходити. Вона падає безліч разів, б'є собі коліна, і не тільки коліна, але вона ж, їй ніхто не каже «перестань ходити, бо впадеш». Вона продовжує це робити, поки не навчиться ходити. І якби дитина зупинилася на моменті тому, що її лякало, що вона впаде і вдариться, так, то ми би, напевно, всі зараз не ходили, а повзали.
Але коли ми йдемо вже в садочок, йдемо до школи, то там нам кажуть, цього не роби, того не можна робити, тут ти неправильно в школі там зробив, зробила, погана оцінка, занижують оцінки. І в людей формується страх неправильної е, дії. Вони бояться брати на себе відповідальність і бояться діяти. І саме тому вони переходять, практично більшість людей є в класі робітників через те, що е, якщо піти на роботу, там, в принципі, відповідальності дуже великої немає, вся відповідальність на роботодавцю. І тут страх помилитися якраз не є великий, вони собі можуть це дозволити. Тому більшість людей, якщо взяти усіх людей в Україні, то дев'яносто п'ять відсотків якраз знаходяться ось в цьому лівому квадранті, робітники і підприємці. А лише п'ять відсотків людей знаходяться ось тут справа, вони є бізнесменами та інвесторами. Про інвесторів детально не буду говорити, тому що це вже інвестори – це люди, які заставили гроші працювати самі на себе. Тому саме страх діяти е, зупиняє людей на етапі розвитку еволюції з класу робітників в клас підприємців і з класу підприємців в клас бізнесменів. Ось так.